Всі-всі квадрокоптери Б П Л А – це наші очі на, на полі бою. Без них ми не бачимо, що твориться буквально за триста-чотириста метрів від нас. Це наш захист, це наша обізнаність і це наша запорука перемоги. Тому вони дуже потрібні і дуже дякуємо, що ви нам їх надаєте. По-перше, це обізнаність, це розвідка, коригування нашої артилерії і доставка їм солодких сюрпризів, це скиди на них запальних боєприпасів. Тому в різні завдання використовуються мавіки, ми використовуємо їх за призначенням.
п'ятдесят третя і сто десята бригади від нас отримали вже по чотириста еф пі ві-шок. еф пі ві-шки ми передаємо з платою ініціації, з бойовою частиною. Ще раз скажу, що ми вже передали тільки цим двом бригадам тисячу двісті штук разом з сьогоднішньою партією.
F P V для знищення противника, на нього чіпляється бойова частина, ініціатор і доставляються подарунки. Оптимальна кількість для бригади повинна бути на мінімумі шістдесят штук на день. Це, ну, для всього, якби, для забезпечення, скажімо так, стримання противника. Ніхто зараз не веде мову за якесь маленьке просування, а просто ураження тих сил, які скупчуються або намагаються замінитись на своїх позиціях, або намагаються штурмувати. Ситуація змінюється, змінюється, але якби поки це все налагодиться, процес, бо є багато нюансів технічних саме по, по протидії ребу, тобто треба розуміти, коли в своїх є і в чужих, ці проміжки, ці вікна, технічні частини, більше по антенам, по частотам, тому що все на аналоги, і виходить зараз такі проблеми, що якщо всього, ну, там, два відомих канали, один і два і п'ять і вісім, і відповідно одночасно в повітрі може бути тільки два дрона на різних цих частотах. Тобто ці всі моменти ще вони якби пропрацьовуються.
Додатково до цього артилеристам п'ятдесят п'ята сьогодні теж приїхали. Ми передаємо активні наушники. Ми передаємо прально-душовий комплекс. Крім того, сьогодні отримують найдефіцитніші шини. І сьогодні чоловіки за це нам окремо подякували.
На жаль, ми бачимо, що шлях до перемоги не буде легким. Ми бачимо, що він буде важким, тернистим, але ми бачимо, що вона буде, тому що нам допомагають і волонтери, і Петро Порошенко, і інші, і держава вдає. Тому, в принципі, вся українська держава мріє про перемогу і мріємо, що вона була наймога скоріше.
Я вважаю, що ми повинні збільшувати кількість фахівців і якби відповідно наносити ураження і наступати. Ну, перемоги в обороні ми не здобудемо. Це буде тяжка, буде велика ціна, але всі повинні розуміти, пам'ятати цю ціну, коли за-, захочуть подивитись щось російське або якийсь російський контент. Впровадити його в своє життя і розуміти ціну, яку заплатила Україна за це, за це все.